Кредит від держави у розмірі понад 2 мільйони гривень отримало виробництво на Рівненщині. Підприємство займається виготовленням кави та спеціалізується на продажі й сервісному обслуговуванні кавових машин. Нещодавно компанія придбала нове потужне обладнання вартістю в 3 мільйони гривень. Усе для того, аби збільшити кількість готової продукції до 100 тонн.
Завезли нове новітнє надсучасне обладнання 23 року випуску і збільшили свої потужності удвічі. Завезли ми буквально ось в червні місяці, і зараз у нас буквально ось в ці дні відбувається процес домонтажу, тестування, і вже в такому тестовому режимі працює обладнання.
Керівник підприємства Петро Філіпчук тішиться, адже після покупки потужного ростера виготовлення продукції збільшиться вдвічі.
Це саме для обсмаження кави, це потужний ростер, який здатен виготовляти в один банч в 15 хвилин 60 кг кави. Тобто близько за одну годину це 240 кг кави. Це за 10 годин майже 2,5 тонни. Тобто якщо працювати в піку, він може робити 5 тонн кави за добу. Це там в місяць 150 тонн.
Це не єдине досягнення за рік. Підприємство відкрило три нестандартних кафе. Головною фішкою закладів є те, що можна не лише посмакувати кавою, а й придбати будь-яку з асортименту. Також є змога купити кавову машинку, відремонтувати її або ж взяти в оренду. А відвідати фірмовий магазин є можливість на Рівненщині в Демидівці, Луцьку та Києві.
Дане підприємство Royal Life прогресує, купується нове обладнання і приємно, що це за рахунок державної програми. За рахунок доступних кредитів під 0% підприємство взяло 2 мільйони гривень і інвестувало їх в основні засоби. Також використано три грантові програми, загальна сума на 750 тисяч гривень, за рахунок чого були відкриті нові торгові точки і підприємство пішло вперед.
Отак за рік часу завдяки допомозі від держави на місці старого молокозаводу на Рівненщині з'явилось нове сучасне підприємство, яке продовжує розвиватись і надалі. Ірина Грабчак, телеканал ITV.